Лосіни, це у нас іде сорт крем плюс екстра. До речі, вага такого лотику тринадцять кілограм. Це у нас міні-лотик, тому що вони у нас йдуть переважно по п'ятнадцять кілограм. Ціна сім євро за один кілограм і дивимося з вами наповнення. Ось такі лосіни, вони, до речі, йдуть під джинс, але ні, це вони тягнуться і це лосінки. Наступна моделька йде ось така, до речі, гарний великий розмір, і плюс вони теж додатково тягнуться. Вони йдуть всі в ідеальному, класному стані. Подивіться, яка літня, гарна моделька. Наступна, ця вже, мені здається, така буде більш осіння. Тут знизу у нас є такі замочки. Теж гарна моделька. Наступна ось ця така літня, під якийсь топік. Подивіться, яка крутезна моделька, прямого крою. Розмір, на жаль, не пише, але думаю, що це емочка. Наступна моделька така більш тепліша. Всередині вона йде на флісі. Ось так вона виглядає, має кишеньки. Така моделька. Наступна чорна. Ось така кльош. Бачите? Для таких, хто має довгі ножки, розмір ікс ес. Наступна моделька ось така, це теж іде більш тепліший варіантик, кишеньки спереду, кишеньки ззаду. Наступна така кольорова пара лосін. Ось так вона виглядає. Розмір, розмір, на жаль, теж не бачу, думаю, що це емочка. Наступна моделька ось такі лосіни. Думаю, що це есочка, вони, до речі, теж йдуть утеплені. Пише двійка, всередині фліс, гарно тягнеться. Наступна пара це ось така білосніжна, подивіться, які лосіни. Е, розмір. Розмір два ікс ел. Ось так воно пише, гарно тягнеться, без жодного нюансу, в ідеальному стані. Наступна пара вона знову йде під джинс, як бачите, вона гарно тягнеться, розмір пише емочка, ось така моделька. Наступна ось така чорна, така розмальованими квіточками. Це, до речі, йдуть укорочені лосіни, такі як бріджі, під нижче коліна. Наступна моделька йде ось така чорна, класична, в ідеальному просто стані. Дуже гарна моделька, гарно виглядає. Розмір я, на жаль, не бачу, але думаю, що це елічка. Наступна моделька виглядає ось так. Всередині вона теж, до речі, іде утеплена, розмір L, ікс ел, гарно тягнеться в гарному стані. Ось така, до речі, подивіться, яка вона яскрава і теж іде утеплена. Я думаю, що це теж L, ікс ел. Наступна для е, вагітних, подивіться, дуже гарно тягнеться. Є таке місце на животик. І наступна моделька це у нас ще одні такі класичні чорні е, лосіни. Думаю, що це ікс ел. Ось така пара, вони такі е, офісні, гарна модель. Наступна такі яскраві, жовті, крутезна моделька теж іде з кишеньками. Наступна пара ось така, до речі, теж гарно тягнеться в розмірі Емочка, і це, до речі, ідуть Zara. Наступна такі темно-синього кольору. Ось так вони виглядають. Розмір. Розмір тут, на жаль, не бачу. Зараз. Розмір сорок чотири. Ось така моделька ззаду. В неї є такі камінчики на кишенці. Наступна моделька, це, до речі, теж іде утеплена всередині. Покажу вам просто, вона йде всередині на флісі. Розмір, розмір елічка, ікс елічка. Наступна ось така. Розмір, я думаю, що це М-ка. До речі, це теж ідуть внизу кльошем. Вони не утеплені, звичайні, з такого матеріалу. Як бачите, наповнення різноманітне. Гарні розміри, гарні модельки. Всі вони йдуть в ідеальному стані. Вага цього лоту тринадцять кілограмів, по сім євро за один кілограм. Я вам, мабуть, покажу ще декілька варіантів, тому що в цій коробочці зміст зрозумілий. Вони орієнтовно велосипедки нам попалися. Орієнтовно в кожній коробочці плюс-мінус буде одинакове наповнення по розмірах, по модельках. Ось такі. Це повністю новесенькі, до речі. Ось така пара жіночих. Ось така ще є пара. Теж гарно тягнуться. Я думаю, що це есочка. Наступна моделька, подивіться, вони такі більш зимові або осінні. Такі теплесенькі, гарна тканина. Подивіться, теж тягнуться прямого такого крою, може навіть трішечки як кльош. Наступна моделька, це ось така, теж гарно тягнеться, такого е, коричневого кольору, розмір есочка. Ось така ще пара, великий розмір. Ось така моделька. Можливо, я вам зараз покажу і весь вміст. У нас тут залишається ще буквально трішечки. І ви собі зможете порахувати кількість одиниць, якщо вам це буде потрібно, вирахувати собі собівартість. Ось такі білесенькі лосіни, насправді вони йдуть легенькі, важать мало, собівартість виходить тому невелика. Оцінити ви можете їх досить гарно, тому що по стану вони йдуть супер, модельки актуальні, тобто ну, ваш покупець для себе з цього лоту знайде щось сто відсотків. Ну, тобто наповнення гарне, модельки класні, стан крутий. Ось така моделька теж іде великого розміру. Ще одна ось така, пише сорок шостий розмір.
Розовенькі, подивіться, які крутезні. Теж гарно тягнуться прямого крою. Наступна моделька ось така теплесенька, чорна, класична, це такий більш легенький варіант літній. І остання пара це ось така великого розміру, жіноча, як бачите. Це, напевно, це дуже великий розмір. Ось така моделька. І ви щойно разом зі мною подивилися коробочку вагою тринадцять кілограмів по сім євро за один кілограм, лосіни сорту крем плюс екстра.